В гори хочеш? В Іспанію, во Францію, в Монако чи в норвежські фьорди? Але ж там вітер, Лера, да, я розумію, що подивіться, оце майданчик громадський майданчик, де діти приходять, воно все відчинено. Там дійсно все відчинено. Ти заходиш і граєшся. Така площадочка. О, діти вже, воно вже Веніамін знайшов собі качелю. Вон така горочка цікава, щоб ви розуміли. От горочка. Прикольна горочка. Веніамін, веди себе як людина, будь ласка. От така карта цього дитячого майданчика на березі Балтійського моря. Дуже цікаво. Ну, тут десь ми зараз. Ось такі от качельки. Тут всюди тенісні корти, там заклади. Да, оце єдине, що погода. Сьогодні 31 грудня і вітер. Ми були щойно на морі, там дує, продуває, а тут не дує, тут затишно. Не дує, а там вітер продував гарно. Ну, майданчик взагалі цікавий, цікавий. Вот. Прям для гольфа поля, качельки, грибочки. Непогано, я б сказав, як для соціального громадського майданчика. Це дивіться, щоб в Києві були такі майданчики. І щоб їх не шкодили, не ламали, не руйнували, не поклюжили. Щоб діти могли приходити грати. Вон футбольне поле. Подивіться на оце газон. От на оці от лазання всі. Отак, за скільки грошей коштує, давайте так скажу, в Україні, в будь-якому місті, не тільки в Києві, в Карпатах, у Львові, в Одесі, щоб дитина прийшла і на такому майданчику гралася. Отак сама зайшла от сюди з м'ячиком і могла собі тут бігати. Або там з тенісною ракеткою, або от на таких кортах, качелях кататися, на отаких горках кататися, на отих атракціонах. У нас це все приватне, огороджене, з талончиком, кондуктором, білетиком. І там грязно і срач. О, що ми маємо? Ми маємо ідеально чисту траву, отакі качелі, на яких приємно кататись. Ну, це рівень. Що я можу сказати? Це рівень. Це рівень, тут продається морозиво, коли. Ну так, діти гуляють. Зараз ще туди наверх піднімусь, зверху зніму це. А от і відосик зверху. Це зсередини. Я по сходах піднявся. Ось цей майданчик просто біля якогось супермаркета. Нетто, кстати. Нетто супермаркет. Море.
Пірс, набережна там. І от ще сюди піднімаємося. І що ми бачимо? Верхня площадка, верхній майданчик. З грушами. Тут уже для дорослих хлопчиків позайматися, турнічки, рукоходи, все як ми любимо. Кільця, груші. Будь ласка, ліс, свіже повітря, море. Якщо комусь мало свіжого повітря. Це прям рінг якийсь чи що?
Штуку?
Ага.
Вони отак всі. З'їжджаєш.
І делаєш юхуху. Дивись, штуки вон валяються. Отакі каталки, як у нас діти з горки катаються, пластикові. І просто по цій зеленій траві, по горочці сітка в кінці тебе ловить. Клас! Просто клас. І от іще. Ну так. Як вам? Мені цікава думка глядачів. Прокоментуйте, будь ласка, хто хоче. Все, слава Україні!